Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? Трагедія відбулася у місті Зеу на північному заході Уганди. У четвер, восьмого березня дві тисячі дванадцятого року, люди поверталися після торгівлі з міського ринку. Вантажний автомобіль з людьми переїжджав міст. Опорна конструкція дерев'яного моста осіла, і він рухнув під вагою вантажівки, упавши у річку. У вантажівці знаходилося тридцять чотири особи, з яких двадцять троє загинули, а троє вважаються зниклими безвісті. У поліції відзначили, що аварія відбулася через стару конструкцію моста і з вини водія, який понад силу експлуатував надто перевантажений транспортний засіб. Порушення земних законів, даних Богом, приводить до трагічних результатів. Наскільки ж більш фатальні наслідки порушення духовних законів? Втім, чимало християн скептично ставляться до дієвості та легітимності Божого закону, даного на Синаї в часи Нового Заповіту. Тому поставмо запитання, чи не ігнорували Христос та апостоли десять Божих заповідей, як зайві та непотрібні?
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання і потреби. Продовжується наша серія тем «Секрети справжнього щастя». Наша тема сьогодні – Божий закон в епоху Нового заповіту. Автор та ведучої програми Ігор Корещук.
Численні зміни та поправки у законодавстві країн говорять про те, що обмежені та схильні помилятись люди, і неспроможні вони створити нічого досконалого. Та хіба зміна морального Божого закону у новозавітний час не свідчила би про хибність та недосконалість самого Господа, котрий дав цих десять заповідей? Читаємо про це у Святому Письмі. Бо я, Господь, не змінююся.
Що це означає? Так само, як єство Бога незмінне, так не може бути змін і у законі моралі. А отже, на всі часи історії землі мав би бути один моральний закон. Тож дослідимо, чи знали про закон десяти заповідей патріархи від Адама. Свідчення про існування закону із самого початку ми знаходимо у Біблії у досинайський період. Він був написаний не на камені, а цей закон був прописаний Богом у серцях людей. Так, про шосту заповідь закону знав перший син Адама Каїн. Коли він убив брата, його почало мучити сумління. Читаємо. І сказав Господь Каїнові: чого ти спохмурнів? І від чого гіркота на лиці твоєму? Коли чиниш добре, хіба не підносиш обличчя? А коли не чиниш доброго, то гріх на порозі лежить. Він зваблює тебе до себе, але ти пануй над ним. Він опустив голову, і обличчя його виражало докори совісті, яка може діяти та говорити лише тоді, коли людині чітко відомо, що таке істина і що таке гріх. Щодо сьомої заповіді. Якщо би на той час не було подружньої зради і поняття такого, то Бог не міг би говорити, наприклад, до царя Авімелеха про дружину Авраама. І я знаю, що в чистоті свого серця ти вчинив оце, і я теж удержав тебе, щоб ти не згрішив проти мене. Тому-то не дав я тобі доторкнутись до неї. Якщо би Йосип так само не знав про гріх блудодіяння, то не промовив би до жінки Потіфара такі слова. Нема більшого в цім домі від мене, і він не стримав від мене нічого, мається на увазі господар, хіба що тебе, бо ти жінка його. Як же я вчиню це велике зло і згрішу перед Богом? Ви скажете, яке зло та гріх? Насолоджуйся, поки молодий. Люди до сінайського часу знали про Божі заповіді. Про це свідчить і наступний опис про Божого пророка Авраама. Авраам послухав мого голосу і виконував те, що виконувати я звелів, заповіді мої, постанови й закони мої. Минуло кілька століть після Авраама, аж поки Божий закон був проголошений самим Богом на Сінаї і записаний ним.
Закон десяти заповідей вирізнявся від усіх решти законів, проголошених Мойсеєм. У чому була різниця? Наприклад, читаємо таке. Слова ці Господь промовляв до всього вашого зібрання на горі з середини огню, хмари та мряки, сильним голосом, і більш не говорив. Тільки Сінайський закон був проголошений усьому народові, закон десяти заповідей. Крім того, тільки десять заповідей були написані самим Богом. Читаємо разом. І повернувся, і зійшов Мойсей з гори, а в руці його дві таблиці свідоцтва, написані з обох їхніх сторін, звідси й звідти вони були писані. А таблиці Божа робота вони, а письмо, Боже письмо воно, вирізблене на таблицях. Десять заповідей Божого закону не можна ототожнювати із законами, які були дані Богом, але записані Мойсеєм у книзі, з ритуальними законами, цивільними чи гігієнічними. Що ж стверджує Новий Завіт про необхідність дотримання Божого закону? Достатньо одного погляду, щоб побачити, що кожна заповідь закону потоптана християнським світом. Невже для християн ці заповіді є непотрібними? Христос категорично заявляє, кажучи: «Легше небо і земля проминеться, аніж одна риса з закону загине». В унісон із писаннями Старого Завіту Ісус говорить про незмінність Бога, котра зумовлена Його досконалістю. Бог не давав закона тільки для Ізраїля, а бажав, щоби через єврейський народ істина Господня стала відомою для всіх народів. Бог може змінювати наочності, методи, підходи, ритуали та обряди, але істина залишається непорушною. Дехто скаже, що в Новому заповіті є нові заповіді, дані самим Христом. Ісус промовив: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь, а друга однакова з нею. Люби свого ближнього, як самого себе».
Варто зауважити, що з точки зору часу вони не були новими, бо юдеї з дитинства вчили їх на пам'ять. Євреї називають їх «шма» – слухай, згідно першого слова цього тексту. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один. Люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. Заповідь про любов до ближнього так само написана здавна, і ми її знаходимо у книзі Левит. Не будеш мститися і не будеш ненавидіти синів свого народу, і будеш любити ближнього свого, як самого себе. Я Господь. Тому неправі ті, хто стверджує, що Старий Завіт закликає до помсти, а новий – суцільна любов. Новизна цих заповідей полягала у тому, що до цього часу про цю любов лише говорили, а тепер Христос промовив відомі для нас слова. Заповідь нову даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас. Новим було те, що Христос сам продемонстрував дію справжньої любові. Дехто робить богословські висновки, що ці дві заповіді заміняють десять заповідей. По-перше, законник запитував про найбільшу заповідь, що говорить уже саме по собі про існування решти заповідей. По-друге, потрібно навчитися дочитувати текст до кінця, бо Христос сам пояснює, що Він мав на увазі. Читаємо разом. На ці дві заповіді весь закон і пророки спираються. Закон і пророки, так євреї називали усі писання Старого Завіту. Тобто Ісус говорить, я просто нагадую вам те, чим пронизані писання Старого Завіту. Вжити в Євангелії слово «крематай» означає підвішувати, вішати. Тобто, умовно кажучи, на вішаку цих двох заповідей містяться всі десять заповідей. Це не моя точка зору. Так вважає святий апостол Павло, котрий у посланні до римлян пише: «Бо заповіді не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, не пожадай, як і інші, вони містяться всі в цьому слові. Люби свого ближнього, як самого себе».
Містяться перекладене з давньогрецького анакефалайомай, що означає звести воєдино, містити, з'єднуватися під одним заголовком, поєднуватись. Таким чином, можна зробити висновок, що згідно твердження апостола Павла, ці дві новозавітні заповіді є вираженням сутності десятьох заповідей Божого закону. Ці дві новозавітні заповіді ніби заголовок всього закону. Вони містять і включають десять заповідей, а не усувають їх. Досить часто апостолу Павлові приписують не лише твердження, які він не говорив, але й те, на що він не мав повноважень. Він сам пише про це у посланні до Галатів. Браття, кажу я по-людському, навіть людського, затвердженого заповіту ніхто не відкидає та до нього не додає. Павла ніхто не уповноважував робити те, на що мав право лише законодавець, Бог Син. Якщо і мало бути щось змінене в законі, то це мав би зробити сам Ісус і до часу своєї смерті, оскільки кров на Голгофі запечатала умови Нового Завіту, і опісля жодних змін вже не могло бути. Так, Ісус до своєї смерті замість старозавітної Пасхи дав вечерю Господню, замість обрізання святе водне хрещення. Після Воскресіння Євангеліє говорить, що Ісус лише нагадував те, про що говорив раніше. Ось слова, які я сказав вам, коли був з вами. Треба, щоб збулося все написане про мене і в законі Мойсеєвим, і в пророків, і в псалмах. Апостол Павло багато разів повстає проти спотвореного юдейського поняття про закон як засіб оправдання чи спасіння. Але ніде Павло не говорить про непотрібність закону. Інакше тоді християни зі спокійним серцем могли би поклонятись ідолам, зневажати Боже ім'я, вбивати, красти, чинити перелюб і бути зразковими християнами. Але ніхто із християн такого стверджувати не може. Апостол у своїх посланнях виступає не проти необхідності дотримання декалогу, а проти ролі, яку приписували євреї часів Христа закону. Апостол виступав не проти закону, а проти законництва. Євреї часів Ісуса вважали, що закон здатний спасати і оправдовувати. Тому Павло промовляє до них.
Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Чому добрі діла не є спасаючим засобом? Уявіть, що злочинець сидить у в'язниці за скоєння важких злочинів та вбивств. Йому проголошений вирок у залі суду, смертна кара. І він в камері очікує виконання вироку. Кожне поскрипування дверей викликає страх. Чи не за мною? І тут його осіняє спасаюча думка. Я буду в'язням по камері робити добрі вчинки. Це побачать і мене звільнять та оправдають. Як ви гадаєте, скільки йому потрібно зробити доброго, щоб бути звільненим від смертної кари? Це не спасе, чи не так? На кожний наш гріх вирок смерть, бо плата за гріх смерть, говорить Писання. Ось чому лише заступництво та кров Спасителя може врятувати грішника від смерті. Для чого ж потрібен закон, якщо ми спасаємося винятково благодаттю? Закон ніколи не спасав, бо його призначенням було відкрити очі людини на її духовний стан. Апостол Яків пише про це у своєму посланні у першому розділі, що закон – це духовне дзеркало, без якого ми ніколи не побачимо свою гріховність і не відчуємо потреби прийти до Христа за благодаттю. Дзеркало не робить мене брудним чи чистим. Воно звільняє мене від самозадоволення та гордині, показуючи реальний духовний стан. Крім того, Павло твердить у посланні до римлян, бо мета закону – Христос, на оправдання кожного, хто вірує. Слово «телос» означає кінець у значенні кінцевої цілі та мети. Апостол стверджує, що закон однією рукою вказує на стан нашої гріховності, бо свідчить апостол Павло, я й не знав гріха, як тільки через закон. Іншою ж рукою вказує на Христа, котрий єдиний може очистити нас від усякого беззаконня. Тобто апостол Павло говорить, ви не маєте підстави на євангельській програмі казати людині «ти грішник», якщо одночасно говорити про смерть Божого закону в новозавітний час.
Чи ставили ви коли-небудь Богові запитання? Наша тема вимагає відповіді на ще два запитання. Відповіді на ці запитання ми отримаємо з Євангелія. Чимало людей твердять, що пізнали Бога і мають близькі стосунки з Ним. Але як дізнатися про те, чи справді я знаю тебе, Господи? Апостол пише про це так. А що ми пізнали Його, пізнаємо це з того, коли заповіді Його додержуємо. Хто говорить, пізнав я Його, але не додержує Його заповідей, той неправдомовець і немає в ньому правди. Християнська любов – це ж не просто ейфорія та збуджені почуття. Як я можу, Господи, проекзаменувати власне серце, аби дізнатись, чи насправді я люблю Тебе усім серцем та душею, а не просто заявляю про це. Бо то є любов до Бога, щоб ми додержували Його заповіді. Його ж заповіді не тяжкі. Мало тільки говорити про любов. Бог бажає не лише чути від нас про любов, але реально бачити наше відроджене життя, плодом якого є дотримання Його заповідей. У пророцтві про Ісуса написана місія та мета Його життя. У тридцять дев'ятому псалмі читаємо про це. «Твою волю чинити, мій Боже, я хочу, і закон твій у мене в серці». Ті, хто стверджують про те, що Новий Завіт усуває Божий закон, або не знають, або ігнорують зміст та центральну ідею маніфесту Нового Заповіту. Бо вже за шістсот років до народження Христа про Новий Завіт було пророковано Єремією, а в тексті новозаповітньому це було повторено. Оце заповіт, що його я складу по тих днях із домом Ізраїлевим, говорить Господь. Покладу я закони свої в їхні думки, і на їхніх серцях напишу їх, і буду їм Богом, вони ж будуть народом моїм. У Новому Завіті Господь не усуває закон, а відображає його не просто на камінних скрижалях, а прописує декалог у серця та душі вірних християн.
Дехто може заперечити, а хіба не конфліктують між собою закон десяти заповідей та Христова благодать? Якщо існує одне, то хіба інше не потрібно викинути геть? Хтось зображує їх як непримиренних ворогів. Але апостол Павло так не вважав. Він категорично заявляє у посланні до римлян. Бо хай гріх не панує над вами. Ви бо не під законом, а під благодаттю. Що ж, будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Саме поняття благодаті, незаслуженої милості, дарованої для грішника, якраз і означає наявність закону. Беззаконник не прийде через гординю до Христа, поки Дух Святий через закон не покаже: ти грішник, тобі потрібен Спаситель. Тому суперечка, що потрібніше, закон чи благодать, подібна до полеміки, яка нога важливіша, ліва чи права. Без будь-якої з них ми будемо інвалідами. Божа церква останнього часу буде відрізнятися трьома важливими критеріями, про що написано у книзі Об'явлення. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та віру Ісуса. Ось три речі. Грецьке хюпомоне – це стійкість у перенесенні випробувань. Це перша риса Божої церкви. Друга риса – це дотримання усіх Божих заповідей. І третє – це віра Ісуса. Як бачите, немає у тексті і натяку про те, що існує конфлікт між дотриманням Божих заповідей та віри в Христа. Одного разу до Наполеона прийшла заплакана мати і в розпачі, упавши на коліна, промовила: «Я прошу за свого сина». Дізнавшись, що син за втечу з поля бою приречений на страту, Наполеон холодно відповів: він засуджений справедливо. Але, пане, благала мати, я прошу не справедливості, а вашої милості. Та імператор Франції гнівно закричав: він не заслуговує милості. Добродію, смиренно відповіла мати, милість не заслуговують, її дарують. Так само і вічне спасіння не дарується за наші заслуги, а винятково по Божій благодаті. Але з іншого боку, помилування та прощення Христа не дає право нам грішити зі спокійним сумлінням.
Якщо мене зупинили за перевищення швидкості і я, попросивши вибачення, був прощений працівником ДАІ, чи дає мені це право сідати за кермо і гнати сто п'ятдесят кілометрів на годину, стверджуючи на наступному посту «мене простили»? Чи може навпаки, подароване прощення викличе у моєму серці таку подяку, що я буду дотримуватись правил дорожнього руху? Те ж саме відбудеться із відродженим, прощеним Богом християнином. Він знає, що Голгофський хрест – це вічна згадка про ту ціну, яку заплатив Бог за порушений нами закон. Якби було так легко змінити моральний Божий закон, то чи не зробив би це Бог, не віддаючи свого сина на ганебну смерть? Не потрібно було б кривавого поту та страшних смертних мук. Просто вибачити гріх Адама і Єви. Це якраз показує Голгофа. Вона є пам'ятником того, що те, що говорить Бог у законі, є незмінним. Цар неба вмочив перо любові в чорнило своєї крові, написавши «прощений». Чи візьмемо ми вірою цей документ? Все людство знаходиться у пошуках щастя, але так мало людей, котрі насправді його відчули. Може, щастя приховується під якимось псевдонімом? Іммануїл Кант колись писав, моральність вчить не стільки того, як стати щасливим, а як стати гідним щастя. Тому, якщо бажаєте мати душевний мир та спокій, прислухайтеся до поради Святого Письма. Великий мир у тих, що люблять закона Твого і не відають вони спотикання. Чи не бажаєте ви помолитися до того, хто не тільки дав нам вічний закон, але й подарував вічне спасіння у Сині своєму Ісусі Христі? Помолимося разом. Праведний Боже, сьогодні ми пізнали, що Твій закон є вічним, незмінним та досконалим, як і Ти, Господи. Ми бажаємо не просто називатися, а бути християнами Нового Завіту. Просимо Тебе, як Ти і обіцяв, напиши свій закон у наших серцях, щоб ми могли відображати на землі Твою святість, чистоту та характер. Просимо про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ось і настав час прощатися, але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.